Вчора Перший муніципальний побачив стоп акції «Листи захисникам та захисницям», ініційованої міським головою Віталієм Гражданом. Разом з управлінням освіти ми долучились до підрахунку листів та малюнків та змогли відчути всю щирість дитячих побажань. Впродовж чотирьох днів всі освітні заклади міста приносили свої листи з побажаннями, і в висновку їх виявилось майже п'ять тисяч. Тепер ж залишилось посортувати та надіслати різним підрозділам на передові позиції.
Після того, як ми все відсортируємо, роз- е, ми е, ці листи всі переда- всі передамо е, на З С У е, до підрозділів.
Всі заклади і загальної середньої, і дошкільної освіти, і позашкільної освіти, тобто всі заклади нашого міста радо відгукнулися. І коли ми почали сьогодні розглядати ці малюнки, от нам дуже сподобалося, і ми відчули любов, вкладену в ці малюночки не тільки наших дітей, а вони разом із батьками це робили, і це відчувається. Тому ми разом переможемо. Все ми робимо для того, щоб в нашій країні була перемога.
Представник міської ради вже на зв'язку з різними підрозділами, тож зовсім скоро Перший муніципальний ділитиметься з нашими глядачами звітами від захисників та захисниць. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.